В середині березня під Бровари, Калинівка, там вже були напроти, за переїздом, там вже були ворожі тан- танки стояли в селі, накриті пакетами зі сміттям закидані.
Мгм.
І в мене є фотка, де ми з ним просто їздили на розвідку в бронежилетах, в касках, з пультами. Е, і він, і я, ми літали на е, дронах, е, в окулярах, ще тоді, типу, перші наші розвідувальні вильоти були, бачили ці танки. Це було два кілометри від точки зльоту. Ми так на край посадочки вийшли, на коленьки стали, щоб нас не видно було. Зробили туди виліт, політали над, над населенкою, побачили ці танки, повернулись. І такі, от би зараз чимось їх, коротше, ляснути. І просто в мене була мрія, реально ось танк, хоча б один, ось просто хочу танк. І потім так все закрутилось, завертілось, що треба було е, військовим ставати, мобілізуватись, і е, потрапив е, ну, в ен ге у. Ну, спочатку в ес ес о, потім з ес ес о в ен ге у.
Мгм.
Там отака історія була. Е, і це було десь в, мабуть, квітні місяці, середина квітня, ось так це було десь.
Ну, ти ж.
І перший наш виїзд, ми тиждень літали в якусь посадку, скидались на все, що нам було схоже на танчики там, або якусь техніку. І потім, ну, якби офіційно, щоб ми бачили, що ми щось вразили, і, і це зафільмували на свою камеру дрона, такого у нас не було. Але там згодом в цю посадку, ну, якби ця посадка стала нашою, хлопці, здається, з Азову зайшли, і в тій посадці знайшли танчик з пробитою башнею, з характерним пробиттям зверху, тобто, що скид був кумулятивом прямо в, в танк, що, що він був вражений і він нікуди не поїхав.
Мгм. Мгм.